Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі. Я з сім'єю живу в Ізраїлі зараз і тому хочу вам показати, які блюда ізраїльської кухні ми любимо готувати. Сьогодні п'ятниця, це короткий день в Ізраїлі, а у мого чоловіка вихідний, завтра субота, шабат, тому треба готувати щось святкове або незвичне, те, на що можна витратити час. Ізраїль – це країна, яка прихистила до себе євреїв і не тільки з усього світу. Тому культури, традиції, кухня – все перемішано. На сніданок ми будемо готувати шакшуку. Шакшуку знають усі, <laughs> неважливо, з якої країни вони приїхали. Це як борщ в Україні. Але кожна господиня і господар готує її по-своєму. А обід – це вже побачите далі. Ну що, нумо готувати?
На робочій поверхні вже знаходиться частина інгредієнтів. Обрали такий ось довгий солодкий перець, цибуля, оливкова олія і 3 томатні пасти. Це все для соусу. Спеціальна томатна паста, подивіться, вже із гострим перцем і обсмаженою цибулею і сіллю всередині. Дві інші у нас просто були вдома. Поки Сьома очищує цибулю, я відразу хочу наголосити щодо правильного вибору пательні. Дивіться, на трьох дорослих людей ми купили 32 см з високими бортами і, а вже ж, антипригарне покриття. Це важлива частина, тому що страва взагалі подається у цьому посуді. А в кафе можуть запропонувати порцію на одну особу і у окремих маленьких пательнях. Не зволікаємо, вже розігріваємо два види олії, оливкова і соняшна, і паралельно нарізаємо цибулю. Звук і запах, що пробуджують апетит. Переходимо до смачного солодкого перцю.
Сьома, а взагалі шакшука, вона звідки прийшла?
Шакшука. Шакшука пришла. То есть происхождение шакшуки — это арабские, это Северная Африка больше. Тунис, Марокко, не знаю, может, Египет даже. То есть в Израиль она попала с приездом еврейских репатриантов в Израиль. В 60-х годах была репатриация большая из Северной Африки. И шакшука, она стала популярна в Израиле только где-то в 90-х годах.
Наверное, это связано больше с открытием такого известного ресторана в Яффо, называется «Доктор Шакшука», это выходец из Марокко. И потом это попало в какую-то кулинарную книгу известную. Ну, в общем, да, популярность пришла в 90-х годах, и сейчас это является таким классическим блюдом. В принципе, она стала популярна в разных странах мира.
Да, ну тепер вона саме під маркою ізраїльської кухні.
Ну, в Израиле, да, вообще, ну, да, наверное, все-таки больше ассоциируется сейчас с Израилем, мне так кажется, не знаю, может, нет. Но происхождение это не из еврейского, не из израильской кухни.
Шакшука – це соус із яйцями, тому треба наситити її спеціями. Використовуємо марокканську приправу із паприкою, тмін і сіль. Щедро посипаємо. Час додавати томатні пасти. Соус буде тушитися, тому не забуваємо про кип'ячену воду. Накриваємо кришкою і залишаємо на 10 хвилин. Слідкуйте, щоб не википіла вся рідина. Після цього робимо такі лунки і вбиваємо в них яйця, зберігаючи цілі жовтки. Краще спочатку прикинути на око, де будуть місця для яєць, щоб потім ось так не шукати. Знову накриваємо кришкою, вогонь невеликий, і тепер все залежить від ваших забаганок. Хтось любить яйця, назвемо їх живі, комусь смакують повністю пропечені, обирайте свій варіант. А у цей час ми нарізаємо зелень, кінза, вона досить гарно розкриває свій запах у поєднанні з гарячим, і, а вже ж, зелена цибуля. Подивіться, яка смакота виходить. Страва ще не закінчена, яйцям ще треба дійти, тому саме час зараз додати зелень, щоб вона максимально розкрилася. А так перевіряємо готовність.
А весь цей час паралельно з шакшукою я варила какао. На сніданок, а вже ж, ми віддаємо перевагу каві, але іноді дозволяємо собі випити какао із цукром. Сьогодні я обрала цей напій, тому що якщо вже казати про ізраїльські страви, то треба наголосити, що діти у цій країні і дорослі люблять шоко. Це какао з молоком. П'ють частіше його готовим, у пластикових пляшках або у таких ось пакетах. І не наливають у склянку, а просто відгризають шматок від упаковки. І так п'ють. Нарешті можна снідати, все готово. Насипаємо в тарілки. Шакшука гаряча, і я нарізала огірки для контрасту. Гарним доповненням була би піта, або багет, або булка, щоб ми макали у соус, полити все це тхіною. Але наша сім'я намагається відмовитися від хліба, тому їмо так. Задоволені усі. Герман вже поїв, тому йому наш сніданок не цікавий. Але він запросто зміг би куштувати, тому що ми не додавали гострий перець, який є у рецепті. Хто зараз їсть, всім смачного, підписуйтесь на канал і ставте лайки. На столі з'явилася риба, отже переходимо до рибних котлет, або fish balls, якщо хочете. Для фаршу ми купили заморожене філе сьомги соломона і амнум. Це одна з найпопулярніших риб в Ізраїлі. Якщо чесно, я не знаю, як вона перекладається на українську.
Готуємо обід. Я, як завжди, приймаю активну участь. Нам важливо зробити це блюдо, тому що нас запросила двоюрідна сестра Сьоми до себе на шабат. І ми візьмемо ці котлети на всіх.
А перед тим ми у Каті позичили м'ясорубку і можна перекручувати фарш. До речі, ці види риб, вони кошерні, тому що мають луску і плавники. І, як то кажуть, дотрималися усіх правил. А далі все просто. А головне, ми вже це робили зранку. Та сама пательня, обсмажуємо знов цибулю, це і для рибних котлет, і для соусу. Нарізаємо для обсмаження вже знайомий вам солодкий червоний перець і переходимо до рибного фаршу. Приправи я напишу нижче, але це все та ж марокканська паприка, зіра, сіль і трішки куркуми додали.
Сьома, це правда, що у Радянському Союзі був такий стереотип, що євреї дуже люблять рибу? Ну, тому що фаршмак, риба, фіш, все це вважалося саме єврейськими блюдами.
Нет, я не думаю, что это было из-за каких-то кулинарных предпочтений или из-за здоровой пищи, просто из-за экономического положения. Просто рыба была дешевая. Что такое фаршмак? Это селедка, селедка и хлеб. Селедка стоила очень дешево и всегда была в доступе. Поэтому так и перекочевала, наверное. То есть, ну, это 100% из-за отсутствия денег.
Ось так. У фарші вже одне яйце, петрушка, кінза, спеції, риба, додаємо панировочні сухарі і можна робити кульки. Котлети краще робити маленькими. Так, їх довго ліпити, але так соус краще проникає і вони більш смачні. А ось і соус, майже як для шакшуки. З перцем, з томатом, з цибулею. Він вже закипів і готов приймати до себе гостей. Рибні котлети вже готові, і ми відправляємося в гості. Катя живе у сусідньому будинку, тому нам тільки пройти по внутрішньому дворику, і ми вже у неї. На столі вже стоять закуски, вона приготувала. Це хумус, салат крабові палички і салат за ізраїльською кухаркою Хен Мізрахі. На столі обов'язково лежать книга для шабату з молитвами і правилами, дві хали і сіль. Господар дому читає благословення і передає по колу келихи з вином або виноградним соком. У нас був сік. Звучить ще одна молитва над хлібом. Халу розривають, макають в сіль і передають кожному, хто знаходиться в домі. Дві хали – це не просто, а на згадку про подвійну манну небесну для єврейського народу, що блукав 40 років. Ось так закінчується тиждень. Я бажаю добра і молимося за Україну, її скорішу перемогу і мир на українській землі.